Ми, на жаль, поки що не працюємо з гарячою.
Відомо, що Кричевський розробив герб УНР, фактично той тризуб, яким ми, ну, от фактично зараз ми і користуємося.
Розкішно.
Ми можемо про нього пам'ятати в вигляді різних лекцій, книжок, якихось подій. І мені здалося, що ось така співпраця із прикрасами, вона і розширює аудиторію, і говорить нам про те, що це мистецтво, яке було створено Кричевським в 20-ті, 30-ті, 40-ві роки, воно може жити і зараз у вигляді, ось, скажімо, прикрас.
Є такий мастер у нас Олександр Лукацький, який працює з гарячою емаллю, і вона, ну, це дуже складна річ, бо ти коли її накладаєш, тобто це порошок скла, її треба запікати. І ти навіть не знаєш, що буде там на виході. Це прикраси, вони як ексклюзивні прикраси. Є прикраси, які можна повторити, важко робити, нікому працювати, немає світла. Ну, з іншого боку, коли ти робиш, ти додаєш світла в Харкові.
Из этой же серии. Ну да, что же это?
Пальчик.